Вітаю вас! От ви лаєте Мар'яну Безуглу, а вона для вас проект закона про мобілізацію. Ну, надрукувала, показала. Е, да, це проект. Звертаю вашу увагу, що там можуть бути зміни, суттєві. Вона і написала, що є розділи, які зараз сперечаються. Ну от так, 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 тому. Але от основні, ті, які вже ну, більш-менш зрозумілі, можна їх озвучити. Давайте, чому б ні. Тим паче там дійсно пропонуються такі радикальні реформи. Радикальні. Ну, по-перше, відміняється строкова армія. Ну, це мається на увазі, це, що було раніше там. Залучали на строкову службу. Все, цього більше не буде. Взагалі. Тобто, фактично, тепер цієї строкової служби не буде. Е, тільки зараз вони будуть автоматично переведені в ранг мобілізованих. Ну, самі розумієте. Тепер, що стосується взагалі, якби... Ну, дивіться, пропонується зробити, я б, е, ну, одні називається ізраїльська модель, а я її назвав би козацька. Тому що, в принципі, в козаків була така практика, коли е, всі були якби військово зобов'язані. Що пропонується? Всі чоловіки і жінки, тобто жінки, з вісімнадцяти до шістдесяти років являються військово зобов'язаними. Що це означає? Всі повинні стати на облік, ну, відповідно, в воєнкомі. Там єдине, що сперечається, як оці повістки роздавати, чи це будуть місцеві і так далі. Там от якраз оце, там є декілька, ну, ідей, починаючи від того, що можна спростити процедуру і так далі. Ну, в будь-якому випадку ви зрозуміли. І чоловіки, і жінки тепер військовозобов'язані. Жінки також. При цьому, так як нема строкової служби, з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років обов'язково і чоловіки, і жінки проходять військову підготовку три місяці. Ну, скоріш за все, це по місяцю, там чітко не зрозуміло. Яку військову? Ну, отримають військову е, спеціальність. Звичайно, е, це не значить, що от, е, отримали і зразу ні, ні, ні. Це просто якби підготовка військова. Да, три місяці. Що стосується мобілізації. Можна буде мобілізувати, коли е, двадцять п'ять років. Раніше не можна. От з вісімнадцяти не можна, двадцять п'ять можна. Але, що пропонується? Що стосується жінок. Їх теж можна мобілізувати, будуть мобілізувати, але вони не будуть приймати... Е... Тобто, якщо вони хочуть, вони можуть бути на фронті. А якщо не хочуть, в тилу. Тобто їх мобілізують, але не будуть залучати для бойових дій.
Мається на увазі, ну тил, тил, ну ви самі розумієте, от, так от, мається на увазі, що жінки тил, а чоловіки, ну тут уже, ні, але якщо жінки хочуть, будь ласка, можна і на фронт. А чоловіки тут уже е, ситуація трішки гірша, чи краще, важко сказати, в будь-якому випадку. Хоча, там же хочуть в законі прописати, що в, на нулі, тобто в зоні бойових дій, е, може людина знаходитись не більше трьох місяців. Командири повинні це, як сказати, міняти, ротацію робити. Три місяці міняти, три місяці міняти. Ось така ситуація. Крім того, пропонується чітко прописати, скільки ж буде от людина мобілізована. Тому що ви самі знаєте, у нас скільки, скільки. Значить, пропонується прописати тридцять шість місяців, три роки. Мобілізували, і три роки людина воює, ну скажімо так. Хоча я ще раз говорю, от на фронті, як, ну, вважається, що три місяці, а потім, ну, якби ротація. І ситуація наступна. Він воює. Якщо він в зоні бойових дій був більше дванадцяти місяців, він має право на відпустку дев'яносто днів, щоб ви зрозуміли. Ну там теж там так прописано, але от має. Якщо він, наприклад, був мобілізований, але не був в зоні бойових дій, ну не був, ну відпустки нема. От тут просто ви зрозуміли, така, якщо в зоні бойових дій відпустка є, якщо нема, відпустки немає, тоді вже, як ви самі розумієте, ну от три роки відмобілізувався і тоді вже додому. От така ситуація. Я так розумію, коли цей закон писали, вони виходили з точки зору, що війна буде дуже довго, тому от, і чого й три роки. Тому що, а чого три, а чого так? Ну, скоріше за все, такий підхід. Потім, що передбачається? Ну, передбачається, звичайно, як би там, ну, упорядкувати взагалі цю систему мобілізації, обліку і так далі. Е, дивіться, якщо ви військовозобов'язані, то ви самостійно повинні проінформувати воєнкома, ну, місце проживання. Тобто така ситуація. Якщо міняється якийсь ваш, ну, статус, теж. Там, дивіться, яка ситуація. Да, є м, люди, яких не можна мобілізовувати. Там мається на увазі, якщо троє дітей, тоді да. Але знов дивіться, е, когось одного. Якщо, наприклад, троє дітей, то е, якщо дружину, е, якщо дружина йде, вас не можна. А якщо е, дружина не йде воювати, ну, то ви, вас можна. От така ситуація. Ну, відповідно, інвалідів, да, не можна, і якщо догляд за інвалідами, теж не можна. Потім, е, е, хто там ще, ну, там є перелік, яких, ну, якби не підпадають під мобілізацію, але він такий невеликий. Крім того, знов-таки обумовлюється, якщо людину ранять і так далі, це теж воно якесь є.
В принципі, ще раз говорю, що це поки що проект. Ну, саме основне, як ви зрозуміли, не буде строкової служби. Буде, як в Козаччині, всі мобілізовані. І фактично тоді вже, ну, вони як пояснюють? Всі мобілізовані. І тоді вже, виходячи із ситуації на фронті, більше залучають чи менше залучають людей. О. Щоб просто якби знати, як і знов-таки те, що не піднімають, щоб а, була військова спеціальність, щоб людину залучили вже якби по спеціальності. От така ситуація. Ну що ж, подивимось, які приймуть. Я вивчаю, це проект, звертаю вашу увагу. Там можуть бути внесені зміни, якісь поправки, добавки, все, це проект є проект. Да, там в цьому проєкті є якийсь спірний момент. Ну, от, е, там стоїть такий момент, е, якщо людина вчиться. Ну, вони що, що хочуть прописати? Що якщо до тридцяти років зараховується, якщо старше не зараховується, ну, відсрочка від мобілізації. Потім е, відсрочка від мобілізації, ну, знов там по поважні причини, неповажні. Там ще піднімається питання, от, відповідає чи е, фізично. Там хочуть дійсно, ну, якби, от, чіткий перелік, е, при яких захворюваннях не мобілізують. При всіх інших мобілізують. Це така ситуація. Знов-таки там прописано, е, хочуть чітко прописати зарплату. Ну, мається на увазі, хто скільки чого отримає. Якщо навіть буде мінятись, ну, щоб воно мінялося якби системно. От така от ситуація. І, в принципі, да, от пропонується такий варіант. Ну, розумієте, е, да, виходять з точки зору, що війна буде дуже довго, чому і, і три роки. Але знову, як ви розумієте, ну от, військовий стан, три роки і так далі. Виходить з такої точки зору, що да, от, треба буде воювати довго, довго, довго і дуже довго. Так що, от така от інформація для роздумів. Нагадую всім, що сьогодні буде стрім. А сьогодні це сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Все, дякую за увагу, до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь.
Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.